Привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати дещо цікавеньке від своїх орхідей. Що вони в мене тут такого незвичного зробили. Давайте дивитися. Орхідея Morning Breeze, ароматна мультифлора. Замість того, щоб нарощувати мені нові корінчики, які вона щось так посушила. Тут вони просто що в неї старі. Немає в неї тут нових корінчиків. Ось один, ось один всього, навсього. Вона мені вирішила дати дитину. Мені здається, що це дітка на дев'яносто п'ять відсотків, тому що це не схоже на квітоносика, це схоже більше на дитинку, і вона така ось на структурі, як її мати. Ось такі листочки витягнуті йдуть. Це дитина. Так що в мене росте пристовбурова дітка орхідеї Morning Breeze, ранковий бріз. Ось така гарна. Сподіваюся, що матуся все-таки подумає і про себе, і почне собі корінчики ростити. Але поки ось у нас зростає дітка. Орхідея, яку я купляла з оцінки за сто гривень, Рон. Така вона має бути світло-рожева, наче, якщо не помиляюсь. Пробудила бруньки на квітоносі. Тут і ось тут. Я її пересадила в такий подвійний горщик. Тут в неї ось там коріння пішло в активному рості. Ну да, вона, видно, проснулася після пересадки. Там коріння в нас зелене. О, там грибочки ростуть. Ну, нормально, орхідея себе відчула добре, я так розумію, і вирішила пробудити брунічки. Тож зовсім скоро побачимо її домашнє цвітіння, тому що я її купляла відцвіташкою, сорт був пробитий тільки на горщику. І от наступна в мене орхідея, ну, взагалі вона загадка, в неї і назва така цікава, мустерія. Це в мене голландський підліток, якому вже три роки. Я її як в цей стакан посадила, в мене так гарно в цьому стакані пішло зростати. І орхідея Ліодоро, ось тут в мене вона стоїть, я вам її показувала. Вже кущ такий великий, тут вже і корінчики, бачите, зростають. То в такому ж самому стакані в мене пішла гарно зростати і мустерія. Тут у нас кокосові чіпси, кора зверху. Вона мені два листочка дала ось нещодавно. Бачите, який глянцевий такий новенький. І ось ще новенький ростить. І корінчики тут у нас просто суперові.
Так от тут вона мені дала не то дітку, не то квітоноса, невідомо. Тут в неї була оголена брунька спляча, і вона її пробудила. Ми будемо чекати, бо поки що нічого не відомо. Взагалі я не бачила ще її цвітіння, а тут вона щось мені таке вже невідоме дає. Ось. Так що такі в мене сьогодні новини. Орхідеї дивують, хочуть, живуть як хочуть. Так що будемо чекати. Ну тут мені здається, що більше вирогідність на дитинку, ніж орхідея мустерія. Там, можливо, буде квітонос. Але все ж таки побачимо, що воно буде насправді. Буду тримати вас в курсі подій, ще побачимось на моєму каналі.